Поки так звана Росія існує, поки триває російсько-українська війна, усі території, де може перебувати супротивник, тобто це і наше прикордоння на кордоні з так званою Росією, і навіть наше прикордоння на кордоні з Білоруссю, воно небезпечне. Звідти ворог може потенційно атакувати. Пам'ятайте про це завжди, незалежно від того, чи формують росіяни якесь нове угруповання військ, чи не формують. На Харківщині росіяни, я впевнений, матимуть потенційно також незначні успіхи, якщо вони там спробують наступати, і будуть захлинатися своєю кров'ю. Вони захлиналися цією кров'ю двадцять четвертого лютого, двадцять п'ятого лютого двадцять другого року, коли наступали на Харків і дохли на окружній трасі. Цього разу втрати для них будуть істотно більшими, але ми маємо допомогти ворогу нести ці втрати. Тому протягом останнього, ну, місяця, може трошки більше, ми зосередили свої зусилля щодо поставок дронів також на українське прикордоння, розуміючи, що там може бути гіпотетично загострення, розуміючи, що ворог також тримає деякі свої сили на своїх прикордонних територіях, ми почали цілеспрямовано самі шукати підрозділи, які вміють працювати з F P V і які перебувають на цьому прикордонні. До речі, якщо ви з такого підрозділу і стоїте на прикордонних територіях, то давайте знати, виходьте на нас через суміжників, і ми також вам спробуємо допомогти. Отже, ми збільшили туди поставки, і станом на зараз ми постачаємо дрони на усю протяжність лінії фронту від Херсонщини і завершуючи е, Куп'янськом, Харківщиною. І плюс іще ми забезпечуємо низку підрозділів, які стоять на Харківщині навпроти Бєлгорода, е, на Сумщині, е, навпроти Курської і Брянської областей. І трошечки навіть встигли допомогти Чернігівщині. Але е, ми плануємо наростити поставки дронів на ті напрямки для того, щоб ворогу було складніше, якщо він спробує сунутись на наші території з нових напрямків, для того, щоб вони горіли, знищувались іще на підступах. І тому, друзі, ваш донат, ваші дві-три гривні на дрони – це мега актуально.